У Івано-Франківську відкрили пам'ятну дошку загиблому на війні екс-голові Тлумацької громади Роману Круховському.
Де він не працював, він завжди віддавався, він завжди був кращий.
Розміновував деокуповані території в Київській та Харківській областях. Історія прикарпатського сапера Василя Хміля.
Ми потратили 2 дня, щоб знешкодити дану ракету.
На Прикарпатті облаштували прихисток для жінок із дітьми, які через повномасштабну війну залишилися без домівок.
Наш прихисток запрошує таких мам з дітьми, які вагаються, які не мають ресурсів.
Меморіальну дошку загиблому військовослужбовцю Роману Круховському із позивним «Мер» сьогодні відкрили на фасаді Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Роман Круховський навчався в цьому закладі і впродовж 20 років викладав для студентів коледжу греко-римську боротьбу. За словами директора цього навчального закладу Любомира Пасічняка, за 9 років війни, які Росія розгорнула на території України, віддали своє життя у бою з окупантами 16 випускників коледжу фізичного виховання. Серед них і Роман Круховський.
Ми пам'ятаємо, завжди посміхнений. Таке враження, що він ніколи не сумував. Знаєте, в одному із залів єдиноборств, комісія, яку він очолював, є лозунг рицарів. Життя короткоплинне, позор і слава вічні. По-друге, стосується його. Де він не працював, він завжди віддавався, він завжди був кращий.
Ірина Круховська розповідає, її чоловік казав їй, іде захищати Україну, бо не хоче, щоб згодом довелося воювати його синам.
2 квітня вже буде 8 місяців, як загинув мій чоловік. Ну, важко. Перші тижні то я просто не знаходила собі місця. Я була як та дитина, знаєте, яку відлучили від батьків і яка не має зовсім ніякого захисту. Було дуже важко, були і психологи, були психотерапевти, все було. Бо я розуміла, що з цього треба якось виходити, бо в мене є ще діти.
Викладач коледжу фізичного виховання Роман Сем'янчук розповідає, часто зустрічалися з Романом Круховським, адже разом працювали.
Він надихав нас завжди до праці, до миру.
Я пишаюся, що я знав Романа, і це велика слава Роману, слава героям.
Завжди хотілося з ним зустрітися, поговорити. Він завжди міг в тяжку хвилину сказати таке слово,
Хай пам'ять про нього вічно живе.
Другий би не міг так зробити. Тяжко, ну тяжко просто на душі, що немає серед нас такої людини.
Нагадаю, прощання з військовослужбовцем Збройних сил України Романом Круховським відбулось 6 серпня 2022 року. Він загинув 2 серпня під час артилерійського обстрілу поблизу села Кодема Бахмутського району, що на Донеччині. Роман Круховський був головою Тлумацької міської ради з 2016 до 2020 року. Чоловіку було 42 роки. Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Свій перший виїзд пам'ятаю, був виїзд село Лисець, артилерійський снаряд калібром 76 мм. Звичайно, що перше було страшно, і воно і зараз страшно.
Так, прикарпатський піротехнік Василь Хміль пригадує своє перше завдання 8 років тому. Після початку широкомасштабного вторгнення Росії він займався розмінуванням Київської та Харківської областей.
На деокупованих територіях використовують протипіхотні міни, які мають датчики цілі і на відстані 10 метрів вже починають свій принцип дії. Їх знешкоджують дистанційно за допомогою роботизованої техніки або розстрілюють з крупнокаліберної зброї. Зараз саме небезпечне, всі вибухонебезпечні предмети, але так серед них це протипіхотні міни, протитанкові міни, також встановлення розтяжок і саморобних вибухових пристроїв.
Василь Хміль розповідає, робота його підрозділу спрямована на знешкодження вибухонебезпечних предметів на лініях електропередач та газопостачання. Каже, на Харківщині за день знешкодили 28 протитанкових мін.
Вони мінують так, як рахують за потрібне, і щоб, як сказати, зробити для нас роботу важкою щодо розмінування. Складність полягає, що розтяжки встановлюють, може бути декілька, на одній гранаті може бути встановлено декілька розтяжок, що путає між собою увагу сапера. От, може бути підкладений, ловушка може бути встановлена під боєприпасом.
За словами Василя Хмеля, при розмінуванні важлива командна робота. До прикладу, розповідає, щоб знешкодити російську ракету, яка 29 грудня влучила в один із житлових будинків Івано-Франківщини, виїжджало шестеро працівників підрозділу ДСНС.
Ракета на Івано-Франківщині, вона відноситься до сучасних предметів.
Наш підрозділ залучався щодо вилучення даної ракети і проведення робіт щодо її знищення. Ми потратили 2 дня, щоб знешкодити дану ракету. Перший день ми вилучали, на другий день проводили роботи щодо її знищення.
Наразі піротехнік управління ДСНС України в Івано-Франківській області Василь Хміль разом із псом-патроном та у співпраці з ЮНІСЕФ проводить всеукраїнські інтерактивні онлайн-уроки з мінної безпеки для учнів. Ілона Шевченко, Назар Вінтонюк. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У відремонтованому прихистку у селі Загвіздя Івано-Франківського району зараз мешкають дві родини вимушених переселенців. Наталія Анісімова – мама трьох дітей. Вони виїхали з Харківщини через постійні обстріли та поранення сина, говорить жінка. Касетний снаряд російських військових влучив неподалік будинку сім'ї. Тоді Олексій травмував ногу, пригадує Наталія.
Я сняла кофту, перевязала рану и побежали звать на помощь.
Я зняла светр і перев'язала рану, і ми побігли кликати на допомогу.
Прибежали наши военные солдаты, они, правда, молодцы.
Прийшли наші військові, вони справді молодці.
Нас в Лозовую направили.
Нас в Лозову скерували. В Лозовій 4 години була операція в Олексія.
В Лозовой 4 часа шла операция Лешина.
Не спала, звісно, всю ніч.
Не спала, конечно, естественно, всю ночь.
Операція пройшла успішно. Поставили на ніжку апарат Ілізарова.
Операция прошла успешно.
Як я прочитала в документах, йому роздробило кістку і розірвало артерію.
Поставили на ножки аппарат Илизарова. Ну, ему, как я прочитала в документах, раздробила кость, разорвала артерию.
Допоміг виїхати родині Анісімових військовий з Івано-Франківська. Так вони познайомилися із волонтерами благодійної організації «Час добра і милосердя», а ті надали житло. 1 березня сім'я оселилася у прихистку. Також із Харківщини переїхала Оксана Третьякова із шестирічною донькою та мамою. Вони одні з перших мешканців шелтеру. Зараз, розповідає Оксана, оговтуються після пережитого та адаптовуються до нового міста.
В Харкові постійно бомблять, ніякої будущого для дитинки нема. Тут ми записались сразу в школу, ходимо в школу на малювання, ходимо, їй нравится.
Облаштувати прихисток волонтери почали наприкінці травня, говорить керівниця благодійної організації «Час добра і милосердя» Валерія Кушніренко. Ремонт завершили у січні. У користуванні нових мешканців відремонтовані кімнати, кухня та пральня. Усе це допомогли закупити небайдужі, каже Валерія. Зараз у шелтері є 5 вільних кімнат. Їх пропонують жінкам із дітьми, які опинилися в складних життєвих обставинах через війну. Проживання у шелтері безкоштовне, розповідає волонтерка.
Наш прихисток запрошує таких мам з дітьми, які вагаються, які не мають ресурсів. Ми готові оплатити дорогу, ми навіть готові приїхати і забрати. Ми готові прийняти з песиком, ми готові зробити всі умови для того, щоб відчули себе сім'ї тут в повному комфорті. Це ми допомагаємо оформити виплати, дітки йдуть до школи, ми допомагаємо з медичними обстеженнями.
Зі слів Вікторії Кушніренко, у прихистку залишилося відремонтувати фасад будинку і облагородити територію. Також волонтери просять матеріальної допомоги, одягу для дорослих і дітей, меблі та техніку. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
І серце його заб'ється сильніше, і з рани його поллється вода, і зуби зціпивши, він прицілиться. Господи, хай буде воля Твоя.
Поет Степан Пенкалюк про перший поетичний конкурс зі збору грошей для Збройних сил України від авторів проєкту «Сучасна українська поезія» дізнався з інтернету. Каже, долучився, бо метою ініціативи є збір коштів на авто для воїнів 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха, які воюють на Донеччині.
Треба було написати вірш на військову тематику. Це могло бути якесь послання воїну, або молитва до воїна, або взагалі якась твоя рефлексія на тему війни. Я написав цей вірш після того, як побачив фото в Фейсбуці бійця, який в Бахмуті, в окопі, і вони там справді по коліна в брудній воді, в болоті, в холоді. І якось мене це так пробрало дуже, і я вирішив відразу написати.
Співорганізаторка конкурсу Вероніка Мовчан каже, до неї звернулися бійці із 53-ї окремої механізованої бригади Володимира Мономаха, які попросили допомогти зі збором грошей на авто.
І я роздумувала, які варіанти можна застосувати, методи збору коштів, бо в мене не така велика аудиторія, і я розуміла, що дуже довго буду їх збирати. І от я побачила, що на цій платформі «Сучасна українська поезія» там деколи з'являються такі завдання для поетів з розряду «напишіть вірш на задану тему» або з заданими словами. І якось в один день я подумала, чому б не написати вірші.
За перемогу у конкурсі змагалися 30 поетів з різних міст України, розповідає співорганізаторка конкурсу Анастасія Тисевич.
В журі у нас були досвідчені поети, які вже дуже давно пишуть, 4 поета, і один член журі – це боєць з цієї 53-ї окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Він також перечитав всі вірші і говорив, які йому найбільше подобаються.
Серед 30 учасників обрали 10. В телеграм-каналі проєкту «Сучасна українська поезія» в ім'я кожного із авторів зашито посилання на вірш, а поряд – посилання на монобанку, куди люди можуть закинути свій донат, каже співорганізаторка конкурсу Вероніка Мовчан. Усі поети-учасники, за словами Вероніки, отримують певну кількість публікацій в телеграм-спільнотах та безкоштовне відвідування поетичних вечорів.
Але головним призом буде пам'ятний символічний подарунок від бійців 53-ї ОМБР. Це шеврон одного з військових цієї бригади, який ми подаруємо переможцю цього конкурсу. І це буде, знаєте, як символ майбутньої перемоги.
За словами співорганізаторки конкурсу Вероніки Мовчан, загалом для авто потрібно близько 190 тисяч, з яких наразі вдалося зібрати більше 65 тисяч гривень. Ілона Шевченко, Назар Гук. Суспільне новини, Івано-Франківськ.
До 1 липня 2023 року триватиме прийом заявок на участь у Івано-Франківському міжнародному фестивалі короткого метру 4х3, розповідає співорганізаторка заходу Софія Слюсаренко. За її словами, учасники можуть подати заявку через платформу «Фільм Фрівей».
Це може бути ігрове кіно, це може бути документальне кіно, це може бути відеоарт, як був тогоріч у Діани Дерій. Тобто там ніяких обмежень немає. Тобто ми відкриті до будь-яких жанрів.
Зі слів Софії Слюсаренко, участь у фестивалі можуть брати стрічки, виготовлені після 1 січня 2021 року. Подавати свої роботи можуть як автори з України, так і з-за кордону. Щоправда, для останніх, каже співорганізаторка, участь є платною. 50% зборів, отриманих від подачі іноземних фільмів, віддадуть на потреби благодійного фонду «Порт Франківськ». Відбиратимуть учасників програмні директори фестивалю, каже Софія Слюсаренко. У 2022 році участь у фестивалі взяли 6 стрічок українських авторів та 10 іноземних. Дебютувала торік на заході Діана Дерій з фільмом, знятим на тепловізор «Бачення життя». Дівчина знімала стрічку впродовж 2 днів на вулицях Івано-Франківська.
Фільм про зміну оптики, про те, як я бачу, про те, як якби, це моя особиста рефлексія на події, які відбувалися в моєму місті, як я відчувала війну. На кадрах в більшості просто гуляють люди. Також є момент, коли затримують людину, яка гуляє після комендантської години.
Цьогоріч, каже Діана, поки не знає, чи братиме участь у фестивалі. Він триватиме у Івано-Франківську з 30 серпня до 3 вересня. Галина Марійшин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.